Це Вікторія, інфлюєнсерка, психологиня, яка обожнює автомобілі, тому робить регулярні огляди авто в своєму блозі. А це новенька Hyundai Kona гібрид.
Hyundai Kona гібрид – це зустріч стилю і практичності в одному авто. Вона економна навіть у ритмі великого міста, адже розхід до п'яти літрів – і це при активній живій їзді.
Ти сідаєш за кермо і видихаєш, і в тебе з'являється те саме відчуття. Я вдома, але в русі. І це нова Hyundai Kona в преміум комплектації. Вона не кричить про себе, вона говорить очима, адже світлодіодна оптика тонко підкреслює її настрій. Лінії кузова впевнені, плавні, не агресивні, але з характером. А всередині затишно, майже по-домашньому, м'які сидіння ніби обіймають, цифрова панель приладів як діалог, все, що треба перед очима, нічого зайвого. А Bose звучить так, що хочеться ввімкнути улюблений плейлист і просто їхати без плану, просто за відчуттями. А коли натискаєш на газ, легкість, рівномірний розгін, тиша в салоні, і ти ловиш себе на думці. А можна я тут залишусь надовше? Керувати нею – це як слухати себе в дзеркалі. Комфортно, радісно, трохи цікаво, бо вона реагує швидко, легко вписується в повороти, і ти ніби зливаєшся з дорогою. Місто стає ближчим, рух м'якшим, а настрій стабільно хороший.